Вона заспіває на прохання будь-яку пісню з репертуару ансамблю «Токмачаночка», яким у селі Мала Токмачка керувала впродовж багатьох років. Знає щонайменше 600 народних та авторських пісень, що передавалися з покоління в покоління. І сама дотепер залюбки складає вірші та музику до них. Зараз хранителька великої пісенної спадщини Оріхівщини Ганна Дмитрівна Левченко тимчасово проживає у Запоріжжі. Їхній родинний будинок розбитий ворогами, але пам'ять зруйнувати неможливо, переконана жінка.
Дідусь у мене грав на гармонії, робив гармошки, робив балалайки сам. Сам робив, сам настраював. І в нас була така сім'я, ну, як би сказати, ми з маличку попід ногами бігали, вже у долоньки били і хотілося грати на бубоні. Там у мене є така фотографія, дідусь мене ставив на стуло, така мені годів, може 4, може 3. І він грає на гармонії, а мені каже, ножками, ножками. Ось, ось, бачите, оце Галя стоїть на стільчику. На стільчику.
Який це рік?
Да. Це, ой, я не знаю, я 47-го року, а тут мені, ну років скільки? Я навіть не можу оприділити.
Чому ви кажете про себе Галя?
Чого я, нам так казали Галя.
Але ж ви Ганна.
Я Ганна, да.
Батьки так говорили?
Батьки так говорили, да. Мама ну, взагалі говорила Галочку, Галочку.
Але не тільки пісні, а й історію кожної з них знає пані Ганна. Сюжети деяких вишила на полотні її мати Марія Кривило, також натхненна збирачка і виконавиця українських пісень. Донька зберігає ці роботи як безцінну сімейну реліквію. Ось на цій героїня одноіменного твору Тараса Шевченка Катерина несе своє немовля до криниці. Це ілюстрація пісні, яку ансамбль «Токмачаночка» виконував на різних концертах і фестивалях.
А готувала я до неї пісню, оце ж «Ой, ковале, коваль, коваленко, чом не куєш зранку пораненько. Чи у тебе заліза немає, чи у тебе сталі не хватає. Є у мене заліза доволі, є у мене жінка до любові. Є ж у мене, ой, дочка Катерина, вона ж мені жалю наробила. О, півночі, ой, дитя народила, а з півночі в криниці втопила. Дочко ж моя, ой, що ж ти наробила? Ти невинну душу загубила. Тату, тату, ой, таточку ж рідненький, я батько, москаль молоденький.
Для поціновувачів української народної пісні село Мала Токмачка, що на Оріхівщині, вважалось осередком культури, де проживають цілі династії хранителів місцевого фольклору, самородки музиканти і піснярі. Туди часто приїздили збирачі старовинних пісень і народних традицій. І самі музиканти представляли свій репертуар на багатьох майданчиках країни. Неодноразово брали участь у відомій українській телепрограмі «Фольк-м'юзік».
Марія Афанасівна, вона була виводчиця в нас, в неї такий голос був дзвінкий, дзвінкий. І оце Халемендичка, її теж уже немає. Оця Женя іще жива. І та Маслак Раїса Павлівна, кажеться, ця жива. Оцієї немає, це вже Сергачки, вона була у Освенцімі.
А сьогодні творчістю токмачанок зацікавилися молоді артисти запорізького ансамблю лабораторії степового розспіву «Євшан Зілля», особливо старовинними, як, наприклад, про хлопців-запорожців, що завзято співали колись батько Ганни Дмитрівни та його друг-фронтовик.
Він як прийшов із армії, їх лишилося два чоловіки тільки живих. Німці пустили гази в їхню сторону, де їхній взвод оце стояв, чи якесь відділення. І вони всі потравилися газом, мертві були. А остався ото тільки отой, що на фотографії, ото стоїть дід і з ним товариш. І він приїжджав до нас у Токмачку, я вже не пам'ятаю, звідки він той ну, як чоловік. Вони приїжджали, і оце такий стіл у нас був довжелезний, як на всю хату, по два стола не ослони. Вони збиралися і оце співали оцю пісню хлопці-запоріжці. Правою ручкою шаблю держить, а лівою воду бере. А лівою воду бере, на серденько поливає, на серденько поливає, до козаків промовляє. Ой, ви, хлопці запоріжці, перекажіть моїй жінці. Нехай вона мене не жде, нехай вона мене не жде, нехай вона мене не жде, за другого заміж іде.
Цю пісню хлопці-запорожці, артисти Євшан Зілля взяли до свого репертуару і ще щонайменше з півсотні пісень Ганни Левченко і заспівали їх на різних майданчиках країни. Тож старовинні пісні з Малої Токмачки сьогодні отримали нове життя. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.